Сьогодні Павел Коринфянам, 12 глава. Ви єсте тіло Христово, коли ви разом, а якщо поокремо, то лише тіло, члени тіла сього. І іних Бог поставив у церкви апостолами, других пророками, третіх учителями. Кожному дав силу чудодійственні по його характеру, по його можливостям. І так, якщо ти маєш то ті дари, то спіши дарами служити людям. Якщо ти лікар, а торгуєш на базарі, будеш мати проблему. Якщо ти учитель математики, а ти подсобник у Германії, теж будеш мати проблему. Ти маєш іти лікувати, учити, строїти і так далі. Ревнуйте, каже Павел, і ще ті, котрі маєте дари, і ще дари більші просіть у Бога, щоб тими дарами ще більше послужити людям, щоб ще знайти у Бога більшу милость для спасіння душі. А ті подвижники церкви в монастирях, монахи, їм, каже Павел окремо слово, ревнуйте о дарах великих і більших, і я вам іще покажу путь май превосходніший на небо, котрим не йдуть усі і не йдуть многі, але ж ті, котрі ізбирають мету дойти до Царства Божого. Зная таку силу Слова Божого, ніколи не переставаймо читати Євангеліє, Слово Божє, щоб жити ним, двигатися ним і тут на землі бути подлинними, настоящими дітьми Божіїми, дітьми любві, а в вічності і наслідниками Царства Божого, Царства вічної любові. Амінь.